Привіт,мої хороші! <clears throat> Сьогодні п'ятниця, 30, ні, 29 грудня. Чесно кажучи, не хотіла вже сьогодні знімати влог 5:30 зараз. Тобто я вже весь день, в принципі, не знімала. Але тому що, по-перше, нічого не відбувалось, по-друге, те, що відбувалось, було не дуже, а по-третє, немає настрою. Зараз все розповім. Але ви написали мені під минулим відео коментарі, що вам подобається мене дивитися, і зараз тим паче. І я вирішила, що якщо вам подобається, то я ще зніму. <laughs> Мені не важко. Коротше, розповідаємо. Значить, в п'ятницю <clears throat> всі ми прокинулись від звуків сирен, а дехто з нас від звуків вибухів. В нашій області були тільки дрони, але їх збило ПВО, так пишуть в наших телеграм-пабліках. Але, звичайно, Харків, Дніпро, Київ і інші міста були під обстрілами. І, звичайно, зранку прокидатися і відразу лізти в телеграми, бачити знову перекличку рідних, хто живий, все добре і таке інше, писати своїм рідним. Ну, коротше, це завжди зовсім неприємно. Тому, звісно, зранку накрило, так. У мене на фронті служить двоюрідний брат, але я мало знаю про те, де він служить. І зять. Зять – це чоловік моєї сестри рідної. От, він вже служить давно, він вже служить більше року. І десь там, от в самому пеклі. Точно я не скажу позиції, але десь в самому пеклі він служить. От, і якраз от ми з сестрою заговорилися, і я кажу, чуєш, може є у нього якісь збори, може їм щось треба. Бо вона якось, я їй ще коли тільки його взяли на фронт, я їй відразу сказала, якщо щось треба, ти кажи, ми допоможемо. А вона ж нічого не каже, мовчить. І ми ж думали, може їх там з цим забезпечує, мало ли. От, але коли попросила, сестра така, да, звісно, запитаю, взагалі їм постійно щось треба, то машини, то ще щось. Ну і, коротше, вона запитала і виявила, що зараз їх бригаді потрібні ці тепловізори. І, коротше, я сказала, давай організуємо збір. І запостила вчора у себе в сторіс і пост зробила, що такій-то бригаді потрібен тепловізори, його реквізити, потім попросила, він зробив банку так на швидкоруч. Коротше, всі подробиці з фотографіями і відео, як вони там живуть, у мене в інстаграмі. А так, взагалі, якщо хочете долучитися, От, можете скинути пару гривень на цей, я в описі залишу його реквізити. Так що, коротше, так от я просто про те, що зараз з тими росіянами і з усім тільки триматися разом, донатити, не опускати руки і вірити в ЗСУ, і вірити в нашу перемогу. І знаєте, я тільки запостила, і відразу як понеслися мої знайомі, почали репостити, почали скидати гроші. Я ж не бачу, скільки грошей йде, тому що це його картки, зятя мого, йому всі де гроші приходять. Але коли я скинула банку в сторіс, то я почала заходити кожні 5 хвилин на банку і дивитися, що туди люди скидають. І так стало тепло на душі вообще. Я розумію, що ми не закриємо, моїми силами ми не закриємо збір в 50 тисяч. 50 тисяч один тепловізор коштує. Я не знаю, він відкрив банку на 100, я не знаю, чи йому треба два тепловізори, чи просто це випадково він відкрив на 100. Але, ну, навряд чи ми назбираємо навіть 50 тисяч. Але все одно, навіть те, що ми там, я знаю, що там мій чоловік скинув гроші, мої друзі скинули. Тобто, ну, навіть якщо ми всі разом 10-20 тисяч назбираємо, це все одно буде вже дуже велика допомога хлопцям. Коротше, тому я так трішки воспряла духом, що от круто, мої знайомі, мої друзі допомагають, скидають і все. Коротше, класно, дякую, дякую всім, хто зарепостив, дякую всім, хто скинув. Це мені підняло настрій просто нереально. Але <laughs> потім ми йшли гуляти, я спускалась і я вдягнула шубу свою. У мене зелена шуба з штучного хутра. Вона взагалі не гріє, ну, гріє, звичайно, але так, ну, її можна максимум до мінус 5, це максимум, якщо ти тепло вдягнена. Так, взагалі, я її ношу при плюсовій температурі, тобто вона, в неї тільки назва, що шуба, а так вона як пальто. Хутряне пальто, скажімо так. Йду я в цій шубі і несу малого, малий в комбінезончику, в шапці, вушка закриті, в пінеточках, ніжки закриті. Але є тут одна противна, ні, тут багато противних бабок, але в мене в під'їзді сама противна живе. Ми з нею вже сварилися влітку, вона мені казала, щоб я вдягнула на малого шапку, коли на вулиці було 27 градусів, по-моєму. І я така, та й, ну, 27 градусів, яка нахрен шапка? Вона, а вітер дує, вушка задує, він потім у вас захворіє, будемо всім під'їздом його колисати, да? Коли він буде плакати. Ну, коротше, кончена неприємна. І от я йду в цій шубі, несу цього малого, і ця бабка стоїть, і я кажу, добрий день. І вона така, добрий день. Мама в шубі, а дитина... Ра-ра-ра. От щось вона сказала, я вже не почула бла-бла-бла. Але я думаю, от що, мама в шубі, а дитина що? Він же вдягнений був, що вона придумала? От що вона там сказала? І тепер, коротше, вона зіпсувала мені настрій. Я ходила потім всю прогулянку в голові мама в шубі, а дитина... Я її ненавиджу. Коротше, ненавиджу вообще всіх бабок.
І от, ну, чоловік мій з такого тільки може посміятися, він не розуміє, чого я взагалі тригерюсь з цих усіх бабківських питань, але от, ну, тут щось мене тригерить. Тригерить, що вони лізуть не в свою справу, тригерить, що ти ж завжди тут ходиш сама, переживаєш за свою дитинку, щоб йому не було холодно, щоб йому не було жарко, щоб йому нічого не боліло. Типу, ти сама ходиш завжди на нервах, а тут ще тобі з кожного кутку кричать, що у тебе дитина якась не така, і ти, значить, погана мати. Ну, я собі так це <laughs> розумію. Ну, коротше, зіпсувала бабка настрій. Просто зранку русня зіпсувала настрій, а вдень бабка <laughs> зіпсувала настрій. Ну, нічого, ми погуляли трошечки, тому що стало холодати, і ми такі, і малий не засинав ніяк, ми такі, ну ладно. Ну, погуляли трішки більше години, коротше. От, хоча останнім часом ми мінімум 3 години гуляємо. Годину до того, як малий засне, і 2 години ще поки він спить. А це, коротше, так, годинку погуляли. І вже доходячи додому, малий почав плакати, що хоче спати. Його чоловік тільки взяв на руку, він зразу і заснув. Я не знаю, це було три кроки <laughs> чоловік зробив, і малий заснув. І ми оце його сон спящого в курточці, в шапці. Я поклала його вдома, відкрила вікно, ну, як на провітрювання. От, коротше, відкрила вікно, поклала його в ліжечко його, і він оце там спить. От, коротше, в шапці і <laughs> в капюшоні, в шапці, повністю вдягнений, бо я не ризикнула навіть його розстібати. Але зараз він вже спить якийсь час, і я думаю прослизнути в спальню, розстібнути хоча б йому цю штуку. Ну, я спробую, може йому холодно взагалі. Ну, коротше, спробувати, як йому. Якщо йому тепло, то може трошки розстібнути комбінезон. І спробую ввімкнути телек, додивитись Гаррі Поттера, бо сьогодні в день, в його денний проміжок, коли він не спав, я почала дивитись Гаррі Поттера. Я вирішила, коротше, цього року я прослухала аудіо перших 3 книг, а четверту книгу не можу знайти, щоб скачати. Мені треба аудіо Гаррі Поттера, четверта книга англійською мовою, принципово англійською, не українською. І виходить, що я не можу її знайти, не можу поки що скачати. Я подумала, що подивлюсь фільм. Я на Мегого зробила собі підписку, я вам казала, 2 тижні там безкоштовно даються, і там всі фільми Гаррі Поттера доступні. Я оце думаю, мені треба передивитись. Першу, другу, третю не стала, бо я їх тільки що слухала. Для мене це те ж саме, що дивитись фільм. Все, тепер я подивлюсь четверту. Принц Полукровка я подивлюсь. Орден Фенікса я скипну, бо вона, ну, найнудніша, просто до жуті нудна серія. І от сьомий, восьмий подивлюсь, мабуть. Минулого року дивилась сьомий, восьмий. Знаєте, коли війна, То всі ці темні частини Гаррі Поттера, вони сприймаються інакше і трішки глибше ти їх відчуваєш. І радість, те, що світ об'єднався і відлупцював поганого дядьку, дуже так внушає оптимізм. Це те ж саме, що коли прям десь на п'ятий місяць війни я передивлялася «Месників». Рукавичка, коротше, безкінечності і фінал. Ці дві я передивлялась, бо мені хотілося подивитися, як весь світ так згрупувався і відгамселив лиходія. От тепер зараз так само хочу подивитися. Тому, коротше, зараз план капкан – спробувати включити телек і не розбудити малого. Не знаю, вдасться мені чи ні. Вже в наступних серіях Оксана заспокоює плачущого малого. Сподіваюсь, що ні. Ладно, спробуємо. Погнали, спробуємо. Я не те, що не встигла його роздіти, я не встигла зайти в кімнату. Тільки я зайшла в кімнату, він відразу оп, очі відкрив і як наче не спав. Тому я зараз його годую, але Гаррі Поттера я собі таки вимкнула. Гаррі Поттера подивилась четверту частину. Ну як, з малим на руках, так сяк, не дуже, не дуже вдумливо дивилась, скажімо так. І от зараз вирішила розібратися в шафі з крупами. Потихеньку буду наводити, приводити все до ладу. От скажіть мені, люди, от ящик. Отам у мене просто лотки валяються. Отам просто пусто. Там ще, не знаю, сантиметрів 20. Нащо робити оці углові ящики, якщо ти туди не долізеш? Ну, ніяк, якщо навіть захочеш. Нащо їх робити взагалі? Ладно. Зараз зроблю нам вечерю, якісь овочі на пару для малого. О, така. Я таку суміш купила. Мені сподобалось, що тут наче такі кукурузки маленькі, які можна малому, брокколі, морковка, коротше, морква. Значить, все, що можна малому. Зараз я зроблю такий лайфхак. Значить, ми беремо, кип'ятимо воду в кастрюлі, кидаємо туди Кукурудзяну кашку оце в пакетику. І отак сито сюди овочі кладеш, закриваєш кришкою, і поки вариться каша, варяться овочі на пару. Це не я придумала, це всі знають, абсолютно всі. Але, мало ли, може, ви не знали. От вам лайфхак. Ладно. Тепер відчуваю себе, наче я дура, яка сказала щось дуже очевидно. Типу, дивіться, це цукор, я кладу його в чай, і чай стає солодким. Бам-бам.